Жила була в одному селі маленька дівчинка. Всі її називали Червона Шапочка. Чому? Одного разу захворіла в неї бабуся, і вона пішла провідати її. Доріжка вела вгору. Малята, перед нами стоїть задачка. Давайте ми з вами полічимо від одного до десяти. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І в зворотній бік. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. От вирушаємо далі. І перед нами знову нове завдання. Ми з вами повинні подивитися і згадати склад числа. Спочатку п'ять, чотири і один, три і два, два і три, один і чотири. І склад цифри шість. п'ять і один, чотири і два, три і три. Ось ми з вами і допомогли нашої червоної шапочки. Вирушаємо далі. А поки ми з вами рахували склад числа, наша червона шапочка заблукала, а назустріч їй білочка. Білочка запропонувала їй допомогу. Коли червона шапочка полічить всі грибочки та горішки, тоді вона їй і допоможе. Малята, але вона нас попрохала про допомогу. Давайте ми допоможемо нашій червоній шапочці. Полічимо, скільки ж у нас грибочків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Отже, у нас дев'ять грибочків. Давайте полічимо, скільки ж у нас горішків. Один, два, три, чотири, п'ять. Отже, скільки у нас горішків? П'ять. Молодці, малята, але нам потрібно з вами порахувати, скільки ж у нас грибочків більше, ніж е, горішків. Давайте ми з вами полічимо. Що ми з вами зробимо? Дію віднімання. Від дев'яти віднімемо п'ять. Скільки буде? чотири. Отже, у нас чотири на чотири грибочки більше, ніж горішків. Ось вирушили далі, а назустріч нам зайчик. Червона шапочка, я чув, ти доріжку до бабусиної хатинки шукаєш. Ти пограй зі мною, а я тобі підскажу.
Малята, пограємо з зайчиком? Так, зайчик, ми з тобою пограємо. Що ти хочеш, щоб ми виконали? Задачку. Ну тоді задавай. Ось погляньте на малюнок. Що ви бачите? Кулі. Давайте ми їх порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Скільки куль? П'ять. Скільки у нас куль червоного кольору? Один, два, три. А скільки ж у нас куль синього кольору? Один, два. Малята, а давайте ми дізнаємося, наскільки червоних куль більше, ніж синіх. Що ми будемо робити? Три віднімемо два. І скільки у нас буде? Один. Значить, у нас червоних куль більше на одну. Дякуємо тобі, зайчику. Вирушаємо далі. Назустріч червоній шапочці йде вовк. Він пропонує розв'язати нам цікаві приклади. Давайте ми розв'яжемо. Один додати один. Скільки буде? Два. Один додати чотири. Скільки буде? П'ять. Два додати два. Скільки буде? Чотири. Один додати три. Скільки буде? Чотири. Наступні приклади. Давайте ми з вами порахуємо автівки. Три додати один. Скільки буде? Чотири. Один додати три. Скільки буде? Також чотири. Два додати два. Скільки буде? Чотири. Один додати два буде три. Ось і дісталася наша червона шапочка до бабусі. Дякую вам, малята, за допомогу.